Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітав новий звук. Але він вирішив з нами погратись у схованки. Давайте ж дізнаємось, що це за звук. А для цього знайдіть спільний звук у словах. Слухайте уважно. Лимон, ніж, гном, диван, слон, вікно, намисто, нарцис. Який звук ви почули у всіх цих словах? Так, у всіх словах був спільний звук Н. Давайте з вами потренуємось чути та вимовляти звук Н. А на допомогу нам прийде віршик про непосиду. Непосида не сидить, не уміє він робить, не уміє він навчатись, не уміє навіть гратись. Непокірний має норов, нам за нього просто сором. Дітки, давайте разом промовимо звук Н. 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 Ротик розтягується, а язичок торкається піднебіння. А чи можна цей звук проспівати? Ні, не можна. Він вимовляється коротко. Н. Який цей звук? Голосний чи приголосний? Правильно, звук Н приголосний. І він, як і всі приголосні, може бути твердим або м'яким. Щоб у цьому переконатись, давайте виконаємо звуковий аналіз слів нора та дині. Перше слово нора. Який перший звук? Н. Це приголосний твердий. Наступний звук О голосний. Далі звук Р це приголосний твердий. І останній звук А. Позначаємо кружечком. Це голосний. Скажіть, будь ласка, скільки складів у цьому слові? Два. І давайте знайдемо, куди падає наголос: на першу голосну чи другу. Давайте покличемо. Нора! Наголос падає на другий голосний звук.
Тепер виконаємо звуковий аналіз слова дині. Перший звук Д. Це приголосний твердий. Наступний звук И голосний. Ди, ні. Як тут звучить звук Н? Він звучить м'яко. Н, н. Позначимо фішкою. Це приголосний м'який. І в кінці слова ми чуємо звук І. Голосний. Позначимо фішкою. Порахуйте, скільки голосних в слові дині. Правильно, дві голосних. Отже, два склади. Куди падає наголос? Давайте покличемо. Дині. На перший голосний. Ось ми з вами і переконались, що приголосний Н може бути як твердим, так і м'яким. Дітки, звук Н на письмі позначається літерою Н. Подивіться уважно, як її правильно писати. Поставте крапочку та опустіть лінію вниз. Старайтесь провести лінію рівно. Трішки відступіть, знову поставте крапочку та проведіть ще одну лінію зверху вниз. Тепер знайдіть серединку лівої лінії та проведіть пряму, з'єднуючи праву і ліву лінії. Ось яка гарна літера Н у нас вийшла. Давайте пограємо в гру. Знайдіть та порахуйте всі літери Н. Перевіряємо. Серед інших маємо 6 літер Н. А тепер відшукайте слова, які починаються зі звука Н. Перевіряємо. Ноти, ніс, нитка, нарцис, навушники. Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей! До побачення!